Єдине, що мене рятувало в перші місяці війни, воно схоже на підзорну трубу, мабуть. Коли я прийшла на один з таких об'єктів, у мене було бажання розвернутися і піти.
Повномасштабна війна змінила життя кожного українця. Багато чоловіків та жінок відправилися на фронт, і зараз багато хто з них повертається і може змінити професію. Відповідно, держава підтримує починання військовослужбовців, надає різноманітні програми. Сьогодні ми поговоримо з дружиною чинного військовослужбовця, який підтримує бізнес-ідею своєї дружини. Вітаю вас, пані Вероніко. Розкажіть, будь ласка, про вашу бізнес-ідею.
Звичайно, що з маленькою дитиною є дуже багато обмежень по тому, куди можна піти на роботу. Ми думали, і так як я вже дуже довго працювала в цій сфері, яку обрала, виникла ідея відкрити свій власний бізнес. Ми робимо всі види прибирань, починаючи від прибирання після ремонтного, закінчуючи звичайним підтримуючим, тому що дуже багато людей зараз цінують власний час, тим самим їм краще заплатити гроші і отримати чистоту в хаті і зекономити власний час. Є окремо послуга миття вікон, миття вікон після ремонту, просто вони по-різному вже оцінюються. І зараз у нас просто акція проходить, ще, мабуть, буде червень теж. Що якщо про генеральне прибирання, то миття вікон в подарунок входить. Тому також ми, так як є власний транспорт, ми працюємо не тільки в Калуші, а і в районі, і їздимо, іноді є клієнти у Франківську.
Чому саме клінінг?
Тому що прибирання – це, мабуть, єдине, що мене рятувало в перші місяці війни. Я дуже люблю прибирати. І коли почалась війна, я залишилась на руках з маленькою дитиною, малому було трошки більше року. Я ніколи не бачила свого життя за кордоном, хоча я там дуже довго проживала. Клінінг, от сама любов до прибирання в мене зародилася за кордоном. Трошки вже знаю специфіку роботи, але звичайно, що таке глобальне навчання вже пройшла тут, саме тут, тому що треба розумітися в хімії. Привіт моїм викладачам з хімії. <laughs> Треба розумітися в тому, як розрахувати навіть ті самі витрати. Треба враховувати дуже багато моментів. Тому що професійний клінінг, він обіцяє повністю забрати навіть неприємні запахи. Звичайно, що ми будемо масштабуватись і в майбутньому плануємо відкрити ще таку послугу, як озонування приміщення. Це теж дуже, дуже цікава послуга, тому що вона вбиває віруси і бактерії.
Для цього потрібне якесь спеціальне обладнання? В чому її особливість цього озонування?
Так.
Тубусоподібне обладнання, воно схоже на, ну, як сказати, на підзорну трубу, мабуть. В чому заключається? Насправді є різної форми ці обладнання. Він розщеплює повітря на озон, а озон дезінфікує і вбиває бактерії, грибки та віруси. І навіть неприємні запахи. Є такі, наприклад, поширена проблема в кінці осені, як дрозофіли, маленькі комашки, які от вчепляться і <laughs> не покинуть будинок, то їх теж можна вбити озонуванням.
Скажіть, будь ласка, ваш бізнес, він є pet-friendly? Тобто, якщо у вас є, от, наприклад, дзвонить людина, каже, мені потрібно прибрати чи мою квартиру, чи будинок, але в мене є собаки.
Звичайно.
Тобто ви це замовлення приймете, так?
Звичайно, в нас буває таке, дуже багато клінінгових компаній, наприклад, для прибирання лотків включають це як додаткову послугу. Для нас це зробити не проблема. Ну, ми завжди розуміємо, що люди мають домашніх улюбленців, і це дуже круто. І ми користуємось професійною хімією, яка не шкодить і не має різких, різких запахів, тим самим, щоб не зашкодити навіть маленьким дітям чи тваринам. В нас було кілька замовлень, де жили собаки довгошерсті, і кілька замовлень, де жили коти. То скажу вам чесно, що коли я прийшла на один з таких об'єктів, в мене було бажання розвернутися і піти. Тому що запах все-таки, коли собака жила дуже довгий час, ну, є. Але потім ми були самі, власниця прийшла вже потім на закінчення нашого прибирання. Вона прийшла і вона просто не повірила ні власному нюху, ні власним очам.
Середній чек щодо прибирання, який у вас?
У нас помірні ціни на прибирання. Не є дуже високими і не є дуже низькими. Ну, якщо брати прибирання квартир, то середній чек 4-5 тисяч. Це якщо говорити і про підтримуюче прибирання, і про генеральне. А якщо говорити суто про генеральне прибирання, то середній чек буде, мабуть, 7. Чим відрізняється? Підтримуюче прибирання – це про швидкість. Це для того, аби людина прийшла до чистої оселі умовно і використала свій час по максимуму, щоб вона не бігала з пилососом і не думала, що ж треба підлогу помити, бо вона грязна. Генеральне прибирання, дивіться, в залежності від забрудненості, По часу. Якщо, наприклад, беремо середньостатистичну двохкімнатну квартиру, то це 4 години. Якщо беремо генеральне прибирання, то це 8-12 годин, якщо 3 дівчини. Так, тому що в залежності від забруднень, але це починається все від стелі. Якщо є стеля, ми миємо стелю, якщо вона дає таку можливість. Миємо стіни, якщо є така можливість, тому що не всі стіни можна мити. Миємо освітлювальні прилади, окрім дороговартісних люстр. Ну, типу, як стиль пшонка, знаєте, стайл, вони є дуже дорогими. І є камінці, які коштують, напевно, більше, <laughs> як мої два пилососа. Тому такі моменти ми обговорюємо вже з власниками і домовляємось, як їх мити, чи будуть нам готові їх зняти. Потім, що ми миємо? На кухні ми миємо зверху повністю меблі, починаємо завжди згори і переходимо по маленьку на низ. В генеральну зазвичай входить миття холодильника всередині, миття духової печі, миття витяжки всередині, тому що це все енергозатратний, ну, такі речі треба трошки потратити часу, щоб помити. На кухні, що ми ще робимо? Повністю миємо фасади, забираємо всі старі забруднення, миємо з усіх сторін меблі, відсуваємо всі рухомі меблі, тобто, якщо стоїть тумбочка, то ми її миємо з усіх шести сторін, з чотирьох бокових, зверху і знизу.
Я, наприклад, дзвоню до вас, говорю, в мене є от об'єкт, квартира чи будинок, ми узгоджуємо деталі щодо прибирання, узгоджуємо ціну, я вам віддаю ключ і фактично там на декілька годин можу забути.
Так, можемо робити так. Зазвичай так роблять клієнти, але є і така можливість, що ви можете залишатись вдома. Але маєте розуміти те, що ми будемо шуміти.
Якщо коротко, в двох словах, розкажіть про переваги вашого клінінгу.
Економія часу, дезінфекція і чистота. Ми залазимо в будь-який куток, навіть важкодоступні місця.
Знаходимося на Галичині. Тут навіть не суть приналежності до якогось регіону. Там скоро Великдень, як помити вікна так, аби не було розводів?
Так. Аби не було розводів, ну, не можна взяти просто вікна, наприклад, із вулиці Пшикалкою для дзеркал, тому що вона призначена для полірування. Що таке полірування поверхонь? Це вже по чистому результаті ви можете наполірувати до блиску. Якщо у вас немає спеціального розчину, яким мити, то можна використовувати універсальний. Але що я маю на увазі під універсальним? В жодному випадку це не гала. Бо ще є люди, які в кисневому порошку все миють галою і доместосом. Це не гала, тому що галу потім буде дуже важко вимити, якщо ви, наприклад, не встигнете витерти на сухо вікно, і воно залишиться на вікні, буде потім дуже багато розводів, ви просто не зможете з тим впоратись. Чим ми миємо? Ми миємо водою і мийними засобами. Даємо універсальний миючий засіб у воду, небагато, залежить від того, наскільки він піниться, наскільки в складі є пар. І розраховуєте, якщо на вулиці вітряно і сонячно, то вікна висохнуть швидше, тому не зволікати, а помити, бачите, що є ще забруднення, можна використати мочалку. Витираєте на сухо і дивитеся на результат. Якщо вас результат не дуже влаштовує, можете взяти і ще полірувати, але брати обов'язково без ворсу. Є такі гладкі серветки, вони є досить у економному варіанті. І вже полірувати тоді засобом для скла. У зимовий час, наприклад, ми не миємо вікна і нікому не рекомендуємо. Звичайно, є такі клінінгові компанії в Києві, в великих містах, які миють, але це дуже, дуже важкий процес. Тому що треба до води давати спеціальні розчини, які не будуть замерзати. Бо навіть вже якщо +1, то і вітер холодний, то вже вода на вікні може підмерзати. І тобто це є дуже поганий результат. Воно напряму впливає на результат миття.
Чи є у вас якісь акції та знижки для військовослужбовців, для ветеранів та їхніх сімей?
Звичайно, 20% знижка для сімей військовослужбовців. Це не важливо, чи це буде мама, чи це буде дружина.
Друзі, якщо є можливість, ви не любите прибирати, чи не хочете прибирати, чи не маєте часу, краще подзвоніть професіоналам, вони це зроблять все швидко, гарно і якісно. Дуже раді, що в Калуші розвивається ветеранський бізнес, тому якщо є можливість, підтримуйте ветеранів, підтримуйте їхні бізнес-ідеї, звертайтеся за їхніми послугами, адже це одна з тих речей, які ми можемо зробити та підтримати наших військовослужбовців та ветеранів.